Українську ракету «Трембіта» вперше представили на форумі оборонних технологій в Києві. Наша знімальна група поспілкувалася з виробником і дізналася подробиці, характеристики нової зброї, чого від неї чекати. Як заявив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації, український кластер Brave One видав дев'ятнадцять грантів на розробку ракет. Сам форум об'єднав півтори тисячі учасників із сорока країн світу. Тож на виробництві якої зброї закцентуються цього року? Олена Чернякова далі.
Дрони, реби і навіть ракети. Ви побачите найкращі оборонні технології України.
Коли артилерійський снаряд попадає з першого пострілу в мішень метр на метр, ну, це просто не зрівняти.
Роботів на фронт? Чи зможуть модульні системи замінити піхоту?
Є зараз підрозділи, які використовують дрони за двісті-триста кілометрів Л Б З, знаходяться дуже-дуже далеко. Так?
Про зброю майбутнього і технології, що потрібні нам на завтра, аби вижити вже сьогодні. Та якими будуть дрони у повітрі, на суші і воді. І чому важливо мати свої інструменти у космосі? Це лише частина тем, які обговорювали провідні виробники та інвестори на форумі інновацій в оборонних технологіях. Організатор форуму – український кластер розвитку нових технологій Brave One. За останні два роки на платформі зареєструвалися понад три з половиною тисячі розробників. Половина з них уже пройшла експертизу і кодифікацію виробів.
Ми починали, були інвестиції п'ятдесят тисяч доларів і навіть тридцять тисяч доларів, а зараз вже інвестиції сягають декількох мільйонів доларів. В нашому портфоліо більше двохсот п'ятдесяти інвесторів з усього світу, це більше ніж тридцяти країн світу.
Тут в кулуарах точно відчуваєш, який високий інтерес до цього форуму, як у вулику гуде. І як розказали нам організатори, заявку на участь подали понад три тисячі осіб. Усі погодити не змогли, комусь через безпекові питання, комусь через просто відсутність місця. Тому ми побачили лише найкращі компанії. Деякі з них ще два роки тому були стартапами, тепер уже великі гравці.
Цей маленький дрон «Мангал», він розроблявся як дрон «Камікадзе» для підриву танків. Але зараз він може виконувати місії з мінування, а також на нього встановили логістичну платформу, може робити логістику.
Дев'ять різних груп можуть цілодобово працювати на мангалі. Він маленький, тому непомітний для ворога. Та ключове те, що може замінити сапера у важких зонах.
В тебе вибір або Ти йдеш п'ятсот метрів з мінами і в тебе стріляють, або ти вчишся керувати роботом.
Зарядні станції, засоби РЕБ та телекомунікаційні системи, які можна взяти у рюкзак. Усе це виробляє українська компанія «Буревій». Їх технологіями зацікавлений німецький концерн «Райнметал». Нашу ж увагу привернула ось ця модульна конструкція. Може перевезти до півтонни вантажу. Попереду мінний трал. Звісно, протитанкову міну не витримає, але від пелюсток врятує.
Тут встановлений Starlink. Оператор може сидіти в Києві, а дрон їздити десь на фронті.
Цього року держава вже законтрактувала п'ятнадцять виробників роботів. Але досі ці системи не впроваджені у війську повністю. Відкритим лишається питання навчання підрозділів. Але свою школу планує відкрити компанія «Девдроїд». У кулуарах їх називають лідерами із виробництва бойових роботів.
Це дистанційно керований бойовий модуль Волі сім шістдесят два, призначений стаціонарно для захищ-, для захисту ВОПів. Їх підрозділи ставлять замість кулеметника. Кулеметник виставляє це на вогневу позицію, йде в бліндаж, прикидує собі кабель, сидить з планшета і веде вогонь дистанційно.
Контролює ділянку вісімсот метрів. З десяти набоїв половина влучає в ціль. Їх рекорд, коли підрозділ за один місяць знищив двадцять солдат противника. А це вже його старший брат. Він більший і дорожчий.
Це в нас гексапод, який стабілізується на ходу. Ми його встановлюємо на засоби ураження, які рухаються на великі швидкості. Це можуть бути пікапи або інші морські засоби.
дві тисячі двадцять п'ятий має стати роком роботів, бо вироби є, але тепер задача – наявні технології імплементувати до задач на фронті.
Захист самих наземних роботизованих комплексів. Комплекси повинні мати свої системи захисту. Це і радіоелектронна боротьба, це і кінетичний захист. Для того, щоб він мог виконати свою місію.
Якщо ця сфера лише розвивається, то у повітрі за нашими дронами перевага. Розвідувальні бойові з лазерним наведенням. Михайло Федоров каже, видали понад сотню грантів компаніям, які виробляють дрони. А за два роки кількість виробників зросла із семи до півтисячі.
Проблему, яку ми намагаємося вирішити, підняти дрон вище для того, щоб стрілецькою зброєю його не можна було вражати. І вже є рішення, які ми активно тестуємо.
Тепер мета – перехід від моделі «один оператор, один дрон» до системи «один оператор, рій дронів», які працюватимуть за інтелектуально-автономною системою.
Наша задача завдяки інтеграції між виробниками, завдяки розумінню, у кого які рішення найкраще відтестовані є, які є великі потреби на полі бою.
Але окрім Б П Л А, тут на виставці неможливо не помітити ось цей засіб. Ну і вишенька на торті цієї виставки – українська крилата ракета. Уперше у публічному просторі. Наша трембіта. Ракета у небойовій модифікації несе двадцять кілограм вибухівки, летить сто тридцять метрів на секунду на сто п'ятдесят кілометрів, розповідає розробник.
Але ми вже працюємо над збільшеною версією.
Від неї ви можете побачити оце двигуни і прискорювач для більшої версії, яка вже буде мати суттєво більшу дальність. Мені зараз складно сказати там конкретні цифри, бо триває ще розробка, але вона буде вже сотні і сотні кілометрів.
Запускається із вантажного причепа. Головна перевага цієї ракети у простоті і низькій собівартості.
Ось цей повітряно-реактивний двигун, пульсуючий повітряно-реактивний двигун. Його перевага в чому? Він не має жодної рухомої частини. Тобто це двигун, е, сталь, зварювальник, ну, зрозуміло, що спеціальна оснастка. Е, Він виходить дуже дешевим, він дозволяє підтримувати великі швидкості.
Загалом про ракетну програму говорять традиційно мало, бо усі вироби засекречені. Водночас і президент, і урядовці стверджують, це головний акцент у роботі. А платформа «Брейван» видала дев'ятнадцять грантів на його реалізацію. І коли ти бачиш так багато продукції, оборонної продукції, технологічної продукції, розумієш, що лева частка її працює вже на полі бою, точно стає зрозуміло, що за ці три роки повномасштабного вторгнення ми не просто вистояли, ми вийшли на новий світовий рівень із виробництва нової зброї. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон.